Саме період совєтської окупації, усі 70 років існування Совєтського Союзу на території України, вони стали апогеєм політики лінгвоциду. Якщо в Російській імперії це ще тільки все набирало обертів, воно не було настільки тотальним, то саме в Совєтському Союзі інструменти геноциду заходять і в саму структуру мови. Це і про створення словників, про контроль словникової української мови, адже саме письмова мова, вона є свідченням культури самої мови. І письмову мову і намагалися контролювати, і контролювали. Створювалися цілі редакційні комісії, існує список репресованих слів. Не тільки слова репресували, а також саму семантику мови, фразеологізми і все-все, що стосується, тут можуть більше розповісти філологи. Але сам факт, коли згорнулася оцей період українізації в 30-х роках, паралельно з голодомором, геноцидом, паралельно потім далі сталінськими чистками, з жахливим 37-м роком, так само відбувалася чистка української мови, максимальне її наближення до російської штучно, і така певна редактура працювала. До речі, цікаве явище було, коли певний період часу вчителі україномовних шкіл мусили орієнтуватися на друковані там видання, совєтські оці газети, коли виходили певні нормативні акти і нормували, якою має саме бути українська мова. Метою цього всього було зведення всіх мов Союзу до однієї совєтської мови і до одного совєтського народу. У 1939 році Совєтський Союз окупував всі українські землі, включно з заходом України. І там також намагалися впроваджувати лінгвоцидну політику стосовно української мови, але так як там було більше часу для розвитку української мови не під совєтським режимом, і так як там був дуже сильний опір і в Другу світову, і навіть після Другої світової була створена Організація українських націоналістів, створена Українська повстанська армія, всі ці фактори сприяли на більше збереження саме питомої української культури і мови. Хочеться проговорити цей такий загальноросійський міф про те, що нібито Сталін об'єднав Україну. Україна об'єдналася в 1919 році, 22 січня, коли відбувся акт злуки, На Софійській площі в Києві. А в 39-му році Совєтська Росія, совєтська армія окупувала захід України. І цей фактор, що потім всі українські землі опинилися в Совєтському Союзі, і всі зазнали утисків, репресій, геноцидних політик і лінгвоцидних політик, усі ці дії були спрямовані на спроби знищення самої структури української мови і української мови як явища. Починаючи зі справи спілки визволення України і далі кожного десятиліття відбувалося кілька великих таких акцій, спрямованих на репресії української мови. Починаючи від фейкової справи «Спілка визволення українців», коли відбувалися заслання, арешти і фізичне знищення української інтелігенції, українських інтелектуалів. Це також є таким і психологічним фактором впливу на національну пам'ять, адже українці лише починають досліджувати свій родовід, історії своїх родин, своїх сімей, і для багатьох виявляється великим сюрпризом, що хтось зазнав заслання, хтось був насильно поселений там в психіатричну лікарню, хтось когось взагалі розстріляли. Ці речі, вони не проговорюються, вони досі в нас не проговорені. І травма колективної пам'яті, травма національної пам'яті, вона також впливає на сучасне мовне середовище в Україні, адже бар'єр переходу або повернення до української мови, він також стосується цих глибинних психологічних причин. Після смерті Сталіна може здатися, що в той період вже відбувалася так звана відлига, і що далі ніяких таких суттєвих репресивних актів стосовно української мови не було. Але насправді це не так, вони були, просто вони були таким м'якою хвилею. Вже не було, звісно, великих масових розстрілів, не було там великих заслань, але людей могли арештовувати, людей могли репресувати, наприклад, не брати на роботу за якусь нібито провину, загальний суспільний осуд, відсутність доступу до якихось соціальних благ або що. Ці всі інструменти також використовувалися. Також були варварські методи, наприклад, в 1964 році згоріла публічна бібліотека Академії наук УРСР. І потім виявилося, що це був навмисний підпал, і там була колосальна збірка давніх українських документів, артефактних книг і всього іншого, багато вагомих джерел. І це також перегукується з тим, як більшовики в 1918 році знищили будинок Грушевського з його велетенською бібліотекою. Там також загинуло дуже багато цікавих книг, артефактів. Ті ж 80-ті роки, коли вводилася також політика надбавок вчителям російської мови і літератури, більшої надбавки, ніж вчителям української мови і літератури, також різні соціальні бонуси і так звана добровільний вибір мови, коли батьки могли добровільно вибирати мову навчання дітей, але ж, звісно, це добровільно було в лапках, і всі знали, що потрібно вибирати російську, щоб дитина мала успіх у житті. І в 1989-му, а потім в 90-му роках вже відбувався етап проголошення мови російської загальносоюзною, тобто впровадження російської мови як загальнодержавної в Совєтському Союзі. І показово, що в 1989 році був розстріляний упівець, вояк УПА, який відсидів у таборах свій термін, він відбув заслання, повернувся, але кримінальну справу продовжили і вийшов наказ його розстріляти. Фізичне знищення борців за українську державність і знищення української мови, затиснення її, витіснення з публічного простору – це також все ці політика геноцидна і політика лінгвоцидна.